Гірська частина села Терново, що на Тячівщині, з дня на день може опинитись без електроенергії. А причина цьому – дерев'яні електричні стовпи, які вже давно відслужили своє. Ставили їх ще в далекому сімдесят першому році за кошти самих мешканців. Сьогодні ж добрячий вітер і аварійні стовпи на землі.
Ми світло проводили своїми силами. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році ми почали строїти. Стовби ми купували за свої, за свої гроші, складували. Пасимки бетонні теж свої. Людей наймали ми, заплатили ми людям, що люди робили. Електрики, що проводили, платили ми. Усе своїми силами.
Декілька разів люди замінювали аварійні стовпи, адже через це неодноразово сиділи без електроенергії. Мешканці скаржаться, нікому нема діла до їхньої проблеми. Куди б вони не писали і не звертались, все безрезультатно. Проте, коли доводиться платити за спожиту електроенергію, всі вчасно сплачують. Людям запропонували лише один варіант – самим купити бетонні опори, які коштують півтора тисячі гривень за штуку. Стовпів вже потрібно замінити близько двадцяти п'яти. Таких коштів у людей немає.
На протяжении, по-моєму, семи років зверталися і в Тячів, лично я відео йому, касети возив, е, засняті мною всі ці стовби, м, заявлення писав лично я. Коротше, всюди я ходив, фотографії, відео. Електрики казали нам, що аж хочемо міняти стовби, кожний стовп купуємо самі за тисячу п'ятсот рублів бетонний стовп. Е, Кабель, соответственно, теж самі купуємо, робочих платимо, кормимо, поїмо, ну, в общем, все, що треба.
Через аварійну ситуацію у людей майже немає світла, а вся побутова техніка ламається.
Десять років тому назад і згоріла хата, замикання, дроти ся сплели, ну, лінія погана, і згоріла хата і все, ну і що. І ніхто, ніхто держава не допомогла і копійку. Кілько церква зметала, люди і все, і сусіди, бо ж ніхто і копійки не дав.
Мешканці хвилюються, що дроти можуть впасти будь-якої хвилини, а під ними діти ходять до школи. Подекуди електропроводи звисають майже над головами людей. Напруги ж там досить, щоб убити людину. Проте в домівках струму у двісті двадцять вольт ніколи не було.
У мене мала дитина, я не можу ні нагріти їй молочка. В суботу і помити не можу, бо світло взагалі нереальне просто. Ні телевізор включити, ні ніч. Ні поутюжити їй щось, бо утюг теж.
Якщо відповідні служби не звернуть увагу на аварійні стовпи, то це може призвести до трагічних наслідків.